Потяг Київ-Миколаїв трохи запізнився, але це зовсім не засмутило ані тих, хто зустрічав наших спортсменів, ані самих юнаків. Найбільша увага була прикута до, власне, чемпіона світу. Олександр Бортник, вигравши турнір серед спортсменів до вісімнадцяти років, досяг історичного успіху. Адже до цього дуже славетна шахова школа Миколаївщини світового золота у своєму активі не мала. Сам тріумфатор, вступивши на рідну землю, перебував у доброму гуморі.
Очень приятно первым стать вообще в нашей области, первым стать чемпионом мира. Я не знаю, как это передать. Все бурлит внутри просто. Очень хорошее ощущение.
Коли ти відчув, що ти будеш чемпіоном світу? Коли це сталося? Я, яко, як, я, якого туру?
Но это... Не, ну это последний тур, конечно. Когда я вижу, что я ставлю мат через пять ходов, я уже понял, что там я первое займу.
Першими, хто зустрів Олександра та ще двох учасників шахового мундіалю Андрія Левицького та Владислава Ларкіна, були люди, завдяки яким миколаївське тріо і потрапило на світовий чемпіонат. Адже без належної фінансової підтримки подорож до Дурбана, отже і омріяний чемпіонський титул, були б просто неможливі.
Спасибо, конечно, Александру, <clears throat> в первую очередь, за его такую блестящую игру. Мы, ну, еще у нас эмоции переполняют нас всех, как говорится. Новость э, очень приятна для всего Николаева и не только для всей страны.
Для нас это большой праздник. Честно говоря, наверное, каждый помнит, как это узнал, когда мы друг другу созванивались и поздравляли, поздравляли с чемпионом. Конечно, большое спасибо. Саша молодец, как играл. Мы всем Николаевым, я думаю, всей областью болели.
Спілкування з юними спортсменами продовжилось в обласному шаховому клубі. Тріумфатора світового чемпіонату та його молодших партнерів привітали очільник обласного спорту Олександр Садовський та президент обласної федерації шахів Олександр Мартинюк. Поважні гості відзначили в першу чергу майстерність Олександра Бортника, який в одинадцяти турах набрав дев'ять з половиною очок, не зазнавши при цьому жодної поразки.
Він до цього йшов багато років, і ну, я врахую, що для нього були створені всі умови для того, щоб він підготувався для участі в цих змаганнях. Він підтвердив наші сподівання.
Всі разом ми робимо велику справу і для наших дітей, і для в ці тяжкі часи, і для міста, і для України.
Підкоривши юнацьку світову шахову вершину, міжнародний майстер села Олександрівка Вознесенського району Олександр Бортник та його наставники Роман Хаєцький і Андрій Рахмангулов відтепер націлені на серйозні звитяги на дорослій світовій шаховій арені. І вони мають на це право.
Будем заниматься, будем дальше играть, играть, готовиться, готовиться, и что-то потом получится, думаю. Все будет хорошо.
Сергій Разумяк, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.